Це ж смакота неймовірна. Стиглость, вона дуже м'якенькою стає. От є плодики, вони ще твердуваті, вона стигне не одночасно, потрібно деякий час. І от мороз – це саме найкраща, перші приморозки, ці, які у нас йдуть, вони прибирають листву, потім плоди стають візуально досяжні, і ми вже можемо бачити там, де от така помаранчева, геть помаранчева, помаранчева. От. І вона вже така м'якенька-м'якенька, просто як мармелад.
У саду кропивничанина Олександра Луньова достигає хурма, помаранчева ягода родом із Китаю. На восьмирічному дереві дозріває ранній сорт «Соснівська».
Це перший рік ми дочекалися такого плодоношення, вже, знаєте, дуже обільного. От. Ну, десь на дереві, навіть на цьому, приблизно десь від 20 до 30 кг є хурми. В нашому регіоні не буде крупної хурми, такої, як ми привикли бачити в супермаркетах, на ринках. Але це таке досягнення і це така смакота.
Вирощувати хурму почав 18 років тому, розповідає чоловік.
Мені так, знаєте, хотілося, щоб та хурма була як звичайна грушка, як звичайна сливка, все ж до чого ми привикли у нас в садкові, щоб було. Хурма взагалі-то це південна рослина, вона більш, знаєте, полюбляє південь. В Україні у нас там на Закарпатті, на південному Закарпатті є. А так, щоб хтось її вирощував в центрі України, там на сході України, то це, знаєте, ну, це як першопроходець.
Довгий час дерева не приживалися через місцевий клімат, говорить садовод. Почав збирати поради колег, як вирощувати хурму. Одна з них була не утеплювати дерева на зиму.
Я на другий рік життя не вкрив саджанці, знаєте, чекав тої зими, прийшла та зима, думаю, боже, це ж так на дворі холодно, вони не перезимують. Прийшла весна, травень місяць, дивлюсь, вони всі почали вегетація і пішло як зазвичай. І от з цього часу я перестав вкривати саджанці.
В саду має 12 сортів хурми, з яких 4 плодоносять, показує пізній сорт.
Ось це вже пам'ять Черняєва, бачите, відрізняється він розміром, вже трошки крупніше, вже приплюснута форма у плодиків.
Олександр Луньов – садовод із понад 20-річним досвідом.
В нас в колекції більше 350 сортів тільки яблук. От, і різноманітні груші з усього світу, різноманітні гібриди кісточкових, персика, слив, нектаринів. Особлива гордість мого саду – це екзотика. Це хурма азіміна зізіфус, напевно. Ну і деякі сорти рідких, там, тих самих яблук, тих самих груш.
Говорить, хурма займає особливе місце в саду і є гордістю, адже виростити її нелегко. Вона пристосована до іншого клімату.
Тепер мені дуже-дуже хочеться, щоб хурма стала ще крупніше в наших садках. Приблизно, щоб така вже 150-200 грамів була. Зараз якраз є такі сорти, ну, будемо працювати над цим. Працювати над тим, щоб плід був крупніше.
Хурму чоловік не продає, каже, вирощує її для рідних. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.